Мені 32 роки, я народилась і вирісла в Харкові, в Харківській області, одружена, в мене є син, сину 16 років. Чоловік, так само, як і я, проходив військову службу, але в іншої бригади і зараз знаходиться на сході України, Харківської області. Син в мене навчається в медичному коледжі, ну, а я <laughs> проходжу тут службу на посаді бойового медика. Я не хочу навіть думати про те, що моя дитина через декілька років буде змушена так само взяти в руки зброю і йти захищати своє право на життя. І ми, як батьки, повинні зробити абсолютно все задля того, щоб моя дитина ніколи не приймала участі в бойових діях. Я працювала в школі вчителем, я працювала педагогом-організатором та викладала правознавство. Після закінчення навчального року я була класним керівником 11 класу. Я випустила 13 червня своїх дітей і 16-го вже поїхала вступати до лав Збройних сил на контракт. Позивний мені дали хлопці, тому що коли я підписала контракт, я чомусь вважала, що армія – це щось, інше. Тобто в моїй уяві армія виглядати повинна була по-іншому. До того ж, КМБ я проходила в Великій Британії, тобто за стандартами НАТО. І тобто в мене була якась така вимальована картинка, що армія повинна виглядати так. І коли я приїхала в Україну вже після проходження КМБ, я побачила зовсім інше. І мені, звичайно, що це не сподобалось. Я постійно ходила, сварилась, возмущалась, я не розуміла, що тут буде, як це буде відбуватись. Але цей негатив, скажімо так, який в мене був стосовно того, що відбувалось в Україні і те, що я бачила за кордоном, тому що я потрапила в батальйон, який тільки формувався. І, звичайно, ще не було ніякої визначеності. Пройшов вже місяць, і, звичайно, що все стало на свої місця, але перші ті враження були, скажімо так, для мене незрозумілі. І хлопці мене прозвали сатаною, бо кажуть, просто незрозуміла, наче ходить мила дівчина, але яка вона постійно зла. КМБ – це базова підготовка. Тобто нас там вчили всьому. Нас вчили і штурмувати приміщення, штурмувати і посадки, і окопи, і обороняти їх. Тобто це був комплекс таких занять, і ну, рівень достойний. Я була в піхотній роті, я була старшим бойовим медиком роти. Пробула я на цій посаді 7 місяців, а потім так сталося, що в нашому батальйоні формували окремий взвод БПЛАшників. І було запропоновано бажаючим, хто хоче, може долучитися до цього взводу. І, в принципі, я виявила бажання, і керівництво пішло мені на зустріч. Звичайно, що одразу мене відправили на навчання. І, в принципі, навіть зараз, коли я вже літаю, кожна можливість, коли ми знаходимося вдома, виходимо з позицій, все одно постійно, постійно проводяться заняття. Медик – це все дуже добре, але я не бачу нічого поганого в тому, щоб розвиватися. Це нові знання. І, в принципі, в підрозділу БПЛАшників я так само перебуваю на посаді медика, але ну, мені це не заважає так само і літати. Зараз, на даний час, я керую лише Мавіком, але, ну, в подальшому я все ж таки сподіваюся, що якщо буде можливість, буде така змога, то хочеться, звичайно, навчитися вже на щось більш такому соліднішому політати. Це сугубо така, знаєте, моя думка, що більше, ніж керівництво батальйону, ніхто не зацікавлений в знаннях військовослужбовця. І все, що я вмію, я вмію завдяки саме керівникам наших взводів, підрозділів. Ми всі знаходимося в дружніх стосунках, і люди, скажімо так, один до одного ставляться з повагою. І це не залежить від того, чи ти солдат, чи ти майор. Ми знаходимося на самому нулі, і від нас вороги знаходяться в кілометр. І, скажімо так, ми знаходимо, в нас є так, ну, декілька, звичайно, якихось там точок. Ми намагаємось їх змінювати для того, щоб вони нас не вирахували, але технічно, на жаль, ми нічим не можемо себе захистити, тому що потрібні реби, це дуже дорого і в нас цього, на жаль, немає. Звичайно, що вони в нас в батальйоні є, але в нас батальйон піхотний, і поперед нас стоїть піхота, яка найбільше потребує всіх ось цих засобів. Тому <laughs> просто, знаєте, сподіваємося, що мине. Дрони – це розхідник, на жаль. І, на жаль, війна – це дорого, і будемо говорити прямо, що в Росії є кошти з нами воювати. А ми, українці, в нас є лише надія на наші країни-партнери, на країни НАТО, на європейські, да, країни, на те, що вони нам допоможуть. У нас свого нічого немає, бо ми не та країна, яка воювала. Ми дуже добра країна, тобто, ну, в Україні не вчили воювати. Це не було в нас закладено, так? Нас вчили вічливості, толерантності, але точно ніхто нам з дитинства не внушав те, що ми повинні вмирати за країну або йти когось вбивати. І саме тому, на жаль, ми ніколи не могли подумати, що люди, які живуть поряд з нами, прийдуть до нас на танках і будуть нас бомбити з неба. І, звичайно, що ми не дуже були до цього підготовлені. І, звичайно, що в нас немає стільки ресурсу, щоб це обладнання придбати. І що найстрашніше, що життя нас, військовослужбовців, життя мирних людей абсолютно повністю залежить від допомоги Європи. І просто ціна цього життя – це просто гроші. А все, що хочуть українці, просто жити. Просто жити так, як вони жили. Працювати, мріяти, створювати родини, навчатися, здобувати освіту. Наразі наші люди просто, просто не мають майбутнього. Немає мрії. <laughs> А як жити без мрії? Цього, на жаль, нема. Ми повністю залежимо від допомоги. У нас країна залита кров'ю, сльозми. Матері ховають своїх дітей. Це неможливо пробачити. Очі – це дуже важливо. Завдяки цим дронам ми можемо предотвратити будь-який наступ, ми можемо підготувати нашу піхоту про те, що буде або що відбувається, щоб наші хлопці були готові стримати як мінімум оборону, а як максимум ще й застосувати, скажімо так, задіятись в штурмових діях. Зараз на будь-яку посаду, на будь-яку військову професію скорочені курси навчання, тому що нам нема коли вчитися, нам треба захищати наші кордони. Ворог наступає, тому ми змушені вчитись вже в польових умовах і безпосередньо вже саме під час бойових дій. Вії, манікюр – це стан душі. Я взагалі вважаю, що якщо я колись не захочу прокинутися і нафарбуватись, я думаю, що це я програла війну. Тому що бажання щось зробити – це бажання жити. І доки на мені є помада, да, доки на мені є якийсь макіяж, значить я ще вірю в цю перемогу. Я сподіваюся, що вона все ж таки буде. І все буде добре. Я просто не представляю, як можна Це не робити. Це, скажімо так, мій ковток повітря. Тому що навіть коли починаються обстріли, хлопці часто з мене сміються, тому що починають робота їхньої артилерії, всі починають одягати снарягу, починають одягати броніки, каску, а я хватаюсь за косметичку. Це звучить дуже безглуздо, я це розумію, але воно ось якось так.